Далі з нами на зв'язку Віктор, позивний режисер, інструктор навчального центру Ем Ве Ес України. Пане Вікторе, режисер, вітаю вас.
Вітаю, бажаю міцного. Інструктори.
На...
Да, да, да.
Навзаєм, навзаєм, пане Вікторе, і вам теж здоров'я перш за все, терпіння і сил. Пане Вікторе, давайте поговоримо про підготовку операторів еф пі ві-дронів, якщо ви не проти. І моє перше питання буде стосуватися того, що ось йде базова військова підготовка, так, якщо не помиляюсь, п'ятдесят один день. Чи достатньо цього, так?
Так, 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 п'ятдесят один день.
Так, але ж певно, що після Бе Зе Ве Пе далі йде таке фахове допилювання.
Так, так.
Ось цього п'ятдесяти одного дня його вистачає з вашого досвіду?
Я думаю, так, бо курс дає якісний фундамент вогневої, тактичної, інженерної, медичної підготовки. Також до курсу доданий, додана протидія Б П Л А, знайомство з Б П Л А. І усе це формує базові навички, необхідні будь-якому військовослужбовцю. Тому наші програми з Б З В П цілком достатньо, щоб перейти до вузькопрофільної спеціальності і перейти вже на фахову підготовку за напрямками.
Так, а з чого тоді починається підготовка оператора еф пі ві дронів? Тут теж, ну, є, є певні, певні терміни, в які треба вкласти певну програму.
Так, навчання починається з, на самому початку з формування групи. До нас прибувають військовослужбовці з військових частин, і вони прибувають уже з базовою загальновійськовою підготовкою. Ми їх зараховуємо, формуємо в групи, проводимо вступні інструктажі та починаємо навчання. Навчання F P V-пілотів займає близько п'ятдесяти діб. Підготовка є поетапною та триває орієнт-, ну, орієнтовно п'ятдесят діб і включає в себе різні ступені складності, щоб одразу, ну, не навалювати весь той обсяг інформації, який буде розглядатися на, в періоді п'ятдесяти діб. Наша підготовка ділиться на три етапи. Перший етап є базовий, там, де у нас іде базове ознайомлення з дроном та перший етап польотів на симуляторах. Тобто курсанти спочатку відпрацьовують базові польоти на симуляторах, і це займає близько тридцяти годин. Після цього, після тридцяти годин нальоту на симуляторі та базової начітки, вони переходять вже на ділянку місцевості і відпрацьовують все на реальних дронах. Тобто всі базові вправи, які вони заточували на симуляторах, вони потім відпрацьовують в полі, і в полі це вже близько сімдесяти годин займає підготовка. І після опанування уже базових пілотних навичок на реальних дронах ми переходимо до третього етапу, це вже відпрацювання бойових завдань, імітація бойових завдань, і воно займає близько ста десяти годин, одинадцять діб плюс-мінус. Там уже у нас іде робота по реалістичних сценаріях, вихід на ціль, обхід перешкод, робота взаємодії, робота в парах.
Серйозно.
В принципі, якось так.
Угу. Критично важливі навички для оператора F P V дрона, як, як вони виглядають і, найголовніше, як ви їх формуєте?
Ну, тут саме, так, саме основне – це мікроконтроль, точність рухів, просторова орієнтація, швидкість прийняття рішень, розуміння тактики застосування і саме головне – взаємодія в парі, тому що пілот не може працювати сам, обов'язково формується екіпаж, де у них повинна бути відпрацьована взаємодія.
Та. Угу.
Відточуємо все, в принципі, за ці п'ятдесят діб. Мікроконтроль вони починають напрацьовувати на симуляторах, плюс-мінус тридцять годин. Після тридцяти годин курсант вже достатньо впевнено може почувати себе з пультом керування та переходить до реального дрона. По швидкості прийняття рішень на підготовці під час імітації бойових завдань ми задіюємо додаткові засоби, додаткові заходи, і психологічний вплив, і медична підготовка, і за захід, вихід з позиції на позицію. Далі, по розумінню тактики застосування, тут уже більше іде викладання особистого бойового досвіду, як ми працюємо, як ми відпрацьовуємо, розбираємо конкретні реальні випадки. І взаємодія в парі, ну, тут координація, передача цілей, тобто стараємося робити так, щоб не просто взаємодія була в екіпажі, а була взаємодія між екіпажами, тобто ударний Б П Л А не може працювати самостійно, він працює в взаємодії з якоюсь підсвіткою, і ми стараємося відпрацьовувати це в взаємодії в парі розвідник-ударник.
Так, режисере, ну, відома, відома теза: з теорії все починається, а теорією все закінчується. Чи були випадки, коли ви з теорії переходили на практику, а потім знову звертались до теорії і з приводу ось цих нальотів і відсотку часу, який відводиться саме на практику, ви вже про це говорили. Що, що ви робите, якщо ви бачите, що боєць або новоспечений дронар, ну не вистачило йому тридцяти годин?
А додатковий нальот, тут треба дивитися вже тридцять годин вистачає для бази. Ну, зрозуміло, що після тридцяти годин нальоту ми не станемо вже еф пі ві-пілотами, не буде впевненості там в керуванні і в управлінні. Ми починаємо більше, ну, ми як інструктори надаємо рекомендації по поводу того, як відпри-, ну, як відпрацьовувати і як покращити себе. Плюс є така тема вже доволі давно, що курсанти приходять вже з якимось нальотом. Тобто, ну, зараз ті, хто хочуть стати зовнішніми пілотами, вони стараються вже до того моменту, як іти на навчання, вже щось напрацьовувати. Додатково докупаємо апаратуру, курсанти займаються в поза навчальний час для додаткової практики.
За цей рік, пане Вікторе, що змінилось в підготовці, в підготовці операторів еф пі ві-дронів? Ну, я думаю, кожен наш глядач бачив, як, що вони, ну, розвиваються, ну, стрімко, м'яко кажучи.
Ну, ну, тема Б П Л А взагалі вона не стоїть на місці і розвивається з максимально ефективними темпами. І в цьому році, ну, максимально таке нововведення – це дрони на оптоволокні, які можуть залітати десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять плюс кілометрів. І там вже буде все залежати від навичок пілотування самого зовнішнього пілота та якості матеріалів, які входять в той еф пі ві-дрон. Бо, як бачили, ну, навіть двадцять п'ять кілометрів, ну, це вже реальність на дроні на оптоволокні.
І та справа лише в дронах на оптоволокні, більше б ніяких би змін ви б не відзначили?
Ну, плюс на дрони пробують ставити штучний інтелект. Є такі ще дрони з донаведенням, що тож максимально, так сказати, спрощують життя зовнішнім пілотам, тому, тому що от у нас в темі еф пі ві саме таке, що нам може поміж, ну, помішати нашій роботі, це радіогоризонт.
Угу.
Тобто, якщо він у нас не сильно удачний, немає ніякої ретрансляції додаткового зв'язку, то вже, ну, попасти в якусь ціль за лісом стає складніше. Дрони з донаведенням, ну, частково вирішують це питання, тому що там є е, оптичні датчики, які заздалегідь визначають ціль і вже самостійно доводять дрон для ураження.
Режисера, ще, ще такий аспект, як впровадження бойового досвіду інструкторів, оскільки та, ну, майже кожного дня є певні, як зараз можна казати, кейси, успішні кейси, враження, як це впроваджується в програму. Взагалі це складний процес ем, коригування програми підготовки. Як, як це, як це відбувається? Чи, до речі, чи розбираєте ви якісь конкретні е, випадки, які б вже були успішно втілені безпосередньо в бойових умовах?
Ну, даже саме таке, ну, переважна більшість інструкторів вже має реальний бойовий досвід і програми написані якраз саме по ньому. Потім ми вже підадапто-, підадаптовуємо навчальний процес під реальні умови фронту, стараємося наблизити це все, е, близько до бойових дій, розглядаємо конкретні бойові ситуації, що дійсно траплялись на передовій, акцентуємо увагу на нюансах, які неможливо передати лише теорію, стараємося максимально практично відпрацьовувати заїзди, виїзди з позицій, різні ситуації, які можуть статись на позиції, таке як, ну, наприклад, даже, ну, бувають, ну, є моменти, що можна трішки підспалити позицію і по ній почнуть відпрацьовувати.
Ну і стараємося, щоб курсанти, які виходять від нас, уже, так сказати, ну, були адаптовані під ці форс-мажорні обставини, які можуть статися в їхній подальшій діяльності. Формуємо правильну поведінку у курсантів в стресових умовах. Та й, в принципі, все.
Ну,
Бойовий досвід, ну, робить навчання максимально практичним. І курсанти вже життєво підготовлені вибувають до нас в райони виконання.
пане Вікторе, ще, якщо дозволите, коротке уточнення, особливо останнім часом пишуть в різних пабліках, що нерідко дронарі змушені вступати в контактні стрілецькі бої в силу об'єктивних обставин. Чи ось ще це направлення пропрацьовується?
Стараємося відпрацьовувати це. Ну, взагалі, саме перше, ну, якщо у вас позиція і ви просто, так сказати, засіли глибоко в підвалі і нічого не робите для того, щоб, не дай Бог, до вас хтось заліз, то це вже ізначально ви щось зробили не так.
Угу.
Тому що потрібно, даже от, як ми відпрацьовуємо, якщо ви пілот F P V, то, ну, все може бути, ну, проти вас може бути направлена та ж сама F P V-шка. І навіть затягнути позицію сітками, максимальне маскування, максимально всі закриті коридори, підходи і максимум маскування на позиціях. Тобто це все відпрацьовується.
Пане Вікторе, ми дуже дякуємо вам, вашим колегам за вашу роботу і за той вишкіл, так, який ви робите з новобранцями. Віктор, позивний режисер, інструктор навчального центру В М С України. Відповідно, говорили про підготовку наших українських дронарів.